Вітання глядачам каналу. Сьогодні субота, 1 листопада, чудовий осінній день. Ми з вами на маршруті номер 3, який включає нову локацію і локацію Лісовий берег. Виходи в ліс залишилися, як і раніше, середа, субота, але термін між перевірками фотопасток збільшився до 10 днів. Що впало в очі цього разу, це дерева залишились без листя, навіть дуби. Тільки поодинокі дуби ще тримаються. Раніше, коли дуби так рано залишались без листя, можна було очікувати приходу ранньої зими. Снігопади вже в другій половині листопада. Але останнім часом прикмети працюють все рідше. Вибір цієї локації зумовлений двома причинами. По-перше, тут найчастіше трапляються олені. По-друге, тут є мобільний інтернет і є змога встановити фотопастки з 4G. Поки що олені потрапили до кадру тільки один раз, і це відео я вже викладував. А зараз в основному попадаються косулі і грибники. Трохи про локацію. Це колишнє болото, яке зараз висохло, заросше осокою, малиною, ожиною. Місце, в яке люди не так часто заглядають і являється прихистком для диких тварин. Колись з цього болота навіть витікав струмок, але вже в 80-х роках минулого століття він почав пересихати. Туманним ранком 22 жовтня фотопастка зафіксувала самця косулі. А наступного ранку тут з'явилось сімейство косуль. Коли вибирав місце для встановлення фотопастки, я з ними зустрічався.
Інша фотопастка, яка встановлена поряд, фіксувала косуль тільки в темний час доби. В денний час тут проходили тільки грибники.
Ще одна фотопастка, що встановлена на купині висохшого багна, спершу зафіксувала косулю, а вночі тут бешкетували миші. Виявилось, що Купино – це справжнє мишинне містечко. Ну а де миші, там і хижаки, що на них полюють. Так що поява лиса тут не випадковість. І судячи з поведінки, цей лис знайомий з фотопасткою. Можливо, це той, що проходить повз фотопастку на лісовому березі. Через годину після лиса миші знову показували тут свою хоробрість. Ввечері 24 жовтня фотопастка записала кадри з косулею, а надалі миші остаточно розрядили батарейки в фотопастці.